Слава Ісусу Христу! От, запрягаємо Мар'яна. Хочу показати, як він їде. Йому 2 роки. Василь обучив. Хочу показати фіру. Отака фіра у Василя є. Дишель збоку. Ну, посередині гак, дишель збоку стоїть. Отака фіра. Фіра довга. Скільки вона має? 3,5 всередині?
Прошу?
3,5 має всередині?
Довжина?
Так.
3 метри.
3.
Але це і так велика фіра.
3 метра. Так, цікаво, фіра зварена. Тут є такий ролик, щоб легше було крутити. Тут все на підшипниках знизу. Так. Тормоза, все так, як має бути. Передна кічка. Така фіра. Такого варіанту. Так,
Скажи за нашийники, хай хто з хлопців, блін.
Ми то зараз, як цей, та й подзвонимо. Така шлея.
Треба Нашийник, да, він виріс великий. Голова.
Така шлея шкіряна на ньому.
Ще одну нову стоїть.
Спокійно, дуже, дуже розумно себе веде, адекватно запрягається.
Голову дай. Дай голову.
Такий хлопець. Я дуже, дуже задоволений, що він у таких прекрасних руках.
Є, Марія. Є.
Фест ногу має.
На місце. Став на місце. Місто. Молодець. І.
Зараз вже повністю запряжемо.
А я хочу бачити.
Отак. Так сі запрягає лошак. Ніхто би і не подумав. Ну, як він себе адекватно веде, то просто.
І Марія. Молодець.
Красунчик.
Марія. Молодець.
Так, сідайте.
Так, сідаємо.
Сідайте, я лізу в гару ззаду.
Арсенчику, візьми.
Отакий пацан. Що, малиш? Такий коник.
Звідкиля?
Лошак, 2 роки.
З Коломиї.
Такий лошак, 2 роки. Мар'ян.
Коника.
Та це ми продали.
Син героя і зірки.
Молодець.
Вже запрягається, їде, робочий, обучений.
Ми йому продали.
Зараз покажемо, як він їде.
Батуга. Привіт, дядя. Привіт. І Мар'яшка. І Валер.
Він любить спокійно.
І Малий. Молодець.
Де як він ноги задні широко кладе.
А він так від малого.
Ну, лаби у нього такі. Трошки трясе на фірі, але то нічого.
Ай, ай.
Василь трошки дав нам цей, дав нам на тест-драйв трохи коня.
І Мар'яш. І Малий. І.
Де?
Мені дуже приємно дивитися.
Вася, Ти дивись назад за ту штуку. Такий маленька така пластмаса.
Мені дуже приємно.
Вона буде десь там.
Може бути.
Дуже приємно, що я можу приїхати, подивитися, побачити, як це все є.
І Марія. І Малий.
Є малюк, ну.
Їдемо у підйом. Мар'ян на пониженні собі до горба і погнав. Дуже має широкий перед. Зад, ну лошак зробив всі бомбезний. Який тут перед.
Ай так.
Є, малий, є. В березі розумно, тримає фіру. Без проблем усяких.
Держ, держ.
Є, малий.
Є Мар'я!
Зараз другому підйомі більшому там він покаже.
Є!
Та то й це не малий підйом. Він собі так на пониженні йде. Так мама його, мама спокійна, теж повільна.
Є, Мар'ян, є!
Що він це саме ліпше. Нічого.
Най відпочи. Бо берег затяжний.
Держ та, держ. Марія. О, так.
Є, поїхали.
Є, Марія.
Є, Мар'ян!
Так. Є. Пуськін. Давай.
Ай. Є, Мар'ян.
Так хлопчик їде.
Є! Є!
Є, Марія.
Є, Мар'ян! Є!
Ну, а там кажуть, ту місцевість там, яка є у нас гори гарні тут.
Зараз покажемо.
Є, Мар'ян, є.
Чоловік дуже, дуже задоволений жеребцем.
Хлопець робить роботу.
Так, хлопчик сі запрягає, робочий.
Є, Мар'ян. А, є.
Любий
Теж гори.
Знаєте?
каприз, яка.
Гори кругом, природа. Мар'ян ці гори рипає потиху.
Саме казали, коли привезли його.
Отак так це виглядає все.
О, от, блін.
Ну, трошки овод починає пригрівати дуже сильно сонце.
А, ну буде мені да.
Жара буде дуже сильна.
Доща не буде.
Піднімається жеребець у підйом. Дуже навчений, але повільний. Дуже є повільний.
Є. Є штани.
Не є острий, повільний.
Є, Мар'ян.
Так собі як на пониженні йде.
Тут ні.
Дуже серйозний підйомчик.
Молодець, молодчинка. Є, мале.
Тут є що фіри викинути йому.
Держ, держ, держ. Держ, кажу, держ. Молодець.
Розчепірюю фіру, тримаю у березі.
Ча. Є, Мар'ян. Молодець. Є, Мар'ян. Є, мале.
Я дуже задоволений, що він у таких господарів, він любимчик є.
Оп. Ай, молодчинка, да. Є.
Аж уклікає. Ага.
Є.
Ти боже не.
Іди, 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 мале, є.
Він аж уклікає.
Ось наверху.
Аж уклікає на коліна.
Є, Мар'ян.
Я трохи
Блін, а у нас тут нема. Йо, а я ж стало, я подумав, що там приїхали, то будувати взяв. А то може бути.
такий там підйом.
Є, Мар'ян. Є, Мар'ян. Є, Брус. Приймав мені просто. Ау! Сюди на цей. Постав її до того. На бесідку.
Зараз розвертаємось. <clears throat> Мар'ян трошки пропотів.
Так.
Але тут такі підйоми, що
Працювати.
Тут такі підйоми, що він мусить пропотіти. Отак має таку тутка, ну, таке на гриві сиві такі волоски на хвості. Так по тілі трошки є. Отут так само на хвості. Видно, <clears throat> узяв від діда.
Так.
Ні, від діда, ну у нього ж дідо. Прр, мама дерешка, але дідо у нього чистий бельгієць. Отакий лошак.
Шкода, що ми не взяли щось. Хлопці, як це ми так зробили, що ми не цей? Нема пластмаси.
Отак приїхали, є така бесідка тутка. Це Василя участок. Бесідочка, все так, як має бути. Ставочок, гарно можна відпочити. Ми вчора відпочивали тут.
По нього завтра.
Мар'ян собі сюди приїздить. І так тут як на курорті.
По нього.
Вже покажемо, як будемо їхати вниз. Трошки пустили його відпочити, самі йдемо щось відпочивати. Та,
Сядемо в бесідочку, шкода, що я нам не
нічого, все добре. Спускаємось у долину. Дуже розумний, розумний жеребець. Розумно їде, спокійно. Тримає і до горба, і з горба. Трошки пригальмували, бо то дуже стрімкий берег.
Васильку.
Їдьте, їдьте.
Я трошки його той, щоб не гнило.
Тримає, дуже сильно фіру тримає.
Та він ламає ті руди, як це, як семечки, я вже шостий чи сьомий. Він так тримає з грузом.
І вверх тримає, бачу, і з верха, і до горба, і з горба.
Там Тормоза такі <laughs> стопроцентові.
Ну. Є, малий.
Є.
Він дуже спокійний, дуже адекватний є. Він не є якийсь шалений, щоб він був.
Молодець.
Він не є шалений, щоб він був так, ну, такий.
Де ми забралися, на який верх? Вон села показує.
Є Мар'ян. О, вода на голові, дивіться, все обліпили його. Ой,
Та, там то з ліса.
Дібус. Ча-ча-ча-ча-ча. Куди? Що ще кудись треба їхати?
Ні, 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 ні.
Які проблеми? О, малий.
Отакий жеребець. Господар дуже задоволений. Купив по інтернету, подзвонив до мене.
До речі, Юра, я скажу вам, як то було. Моя жінка, я сидів на інтернеті 2 неділі, до другої ночі, до третьої, листав оце всі, оці всі хлопці. І тут я случайно, і це була фотографія ззаді його сфотографована.
Так, там було пару, ну.
Але я чогось зразу сподобав, кажу Лесь, дружині кажу, слухай сюди, я знайшов лоша. Не знаю, а вона каже, бери, набери людину. Я кажу, так і буде, я набрав, я тоді зразу.
І причому наголосіть, що не дешеве лоша.
Так, да. Мови нема. Я двох коней продав, а купив одне лоша. І причому ризикував як, я не знав, що мені везуть, кого везуть. Але є чуйка, є це, є інтуїція якась у людини. Я чомусь зразу сказав, що це буде моє, бо я хотів таке лоша, і я його, слава Богу, маю.
Я завжди кажу, хто хоче мати щось гарне, не стоїть у грошах,
А гроші, гроші це бруд. Це сьогодні вони є, завтра їх нема.
а купляє товар і маєте результат. Я кажу, я його продавав у рік і 3 місяці. Він був, я рахую, що ну, не дуже дорогий, ну і не дешевий.
Так.
Але чоловік по інтернету подивився, подзвонив. Я загрузив прицеп і поїхав. Поїхав на Закарпаття. Жінка каже, як ти везеш без грошей, без нічого. Я кажу, все буде добре.
Сховай то, сховай то, не можна показувати нікому, бо дівчата.
Зараз на даний момент ви задоволені?
Дуже, Юрка. Про що мова йде?
Отакий хлопець.
Сховай то! Сховай то, геть, кажу!
Ну, він з тим сівдов у тата.
<laughs> Я постійно кажу, ховай то. Не дай Бог, якісь жінки заходять.
Він дуже адекватний, розумний. Ми тепер проїхалися, Василь його навчив. З горба до горба, тут проблем нема. Адекватність тут така у нього, що.
Пішов, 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 кажу. Ну давай, на, ходи, на, іди сюди. На, куди йдеш?
Отак це. Він вже тікає у стайню.
Ні, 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 ні. А може дійсно його пустити, хай його воду йде.
Так що хто буде хотіти лошад від зірки, то будете
Ну, йди.
дзвонити.
На, Мар'яшка.
Отакий лошак Мар'ян, 2 роки.
Мар'яшка, ходи, на місто. Місто! Місто! На місто! Чухай! Давай, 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 давай. На місто. Буська, давай, давай. Ну.
Мар'ян має такі тут хороми.
Не встигли ми зробити трошки ремонт йому, покрасити стіни, але це він тут собі сам.
Нічого.
У нього там все.
А води?
Воду не можна. Ну. А, тут нема.
Нема води, нема. Тут порожнє відро.
Трошки, ну.
Отак це все виглядає. Так що я задоволений, що він в таких руках. Господар задоволений, що його купив.
Все, ходімо снідати.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До побачення.